Навіщо росіяни депортують дітей з інвалідністю з окупованих територій до РФ?
Так, ну, по-перше, це не в такому масштабному обсязі, щоб можна було, знаєте, це виводити як окрему тему, це по-перше. По-друге, навіщо вони це роблять? Ну, тому що вони росіяни, це по-друге. А по-третє, це знову ж таки тактика, це знову ж таки їх оці, знаєте, происки врагов, отак мені хочеться сказати. І що це така тактика. Тобто вони не тільки дітей з інвалідністю вивозять, вони взагалі людей вивозять, вони крадуть людей, вони розлучають родини і застосовують цих людей в своїх якихось інтересах, тому що тут чомусь, я не знаю, яким чином вони можуть заробити на наших дітях-інвалідах, але це чомусь заради грошей, тому що фінальна мета – це гроші.
Чи вдасться Україні швидко інтегрувати літаки F-16 у загальну систему Сил оборони України?
Так, зараз буде така, знаєте, теоретично це можливо. Теоретично у нас буде технічна можливість, фінансова можливість це зробити, але я, на жаль, не бачу, що було з чим працювати. Отже, це залишиться в теорії. Я не бачу, що нам їх дадуть.
Чи вдасться подолати суттєвий дефіцит донорської крові в Україні до кінця року?
На жаль, я не бачу вирішення цього питання, тому що тут локально, в якихось локальних процесах будуть долучатися різні люди та, можливо, навіть організації. Але, на жаль, закрити це питання поки що не вдасться найближчим часом. А все ж таки над цим будуть працювати, тому що тут якісь будуть цікаві та корисні заохочення донорських програм, можливо, тому що тут навіть якісь будуть нові донорські програми, завдяки яким будуть намагатися все ж таки втримати баланс в цьому питанні. Але, ну, потрібен час, це не скоро.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому рівень офіційного безробіття в Україні впав до історичного мінімуму?
Угу. Так, ну, по-перше, так, дійсно, тут ну, велика частина поїхала, велика частина змінила своє життя і тепер переймається іншими питаннями, аніж пошуком роботи. Ну, тобто це ми можемо припустити те, що частина велика поїхала людей, велика частина чоловіків і жінок все ж таки знайшли своє призначення в Збройних силах України, тобто пішли воювати, захищати нашу землю. І я не можу сказати, що рівень безробіття знову ж таки на мінімумі, тому що все ж таки за запитів на пошук роботи залишається багатенько, тому що люди почувають себе таким чином, що ну, не можу я сказати, що він сильно-сильно зменшився чи буде таким, тому що все ж таки запити на пошук роботи є, але війна змінила свої орієнтири, тому це питання часу, на жаль.
Чому український уряд звільнив керівництво Держспецзв'язку?
Да, тут витрати коштів непомірні, от прям непомірні, і виявились якісь приховані моменти, і вони були досить давно прихованими, ці моменти. І це є якоюсь виконаною умовою від наших покровителів.
Чи закриє Фінляндія кордон з РФ?
Ні, ні, не закриє. Не закриє. Це буде, знаєте, це буде сприйнято як прояв агресії, саме агресії. І саме через це вони не будуть цього робити. Буде навколо цієї теми якісь відбуватися будуть якісь зміни, але вони будуть, ну, такі якісь локальні, можливо, там декілька пунктів вони перекриють, да, наприклад, ну, тобто щось схоже на це, але ні. Ні, кордони відкриті.
Чи виділить Японія 160 мільйонів євро на відновлення України до кінця року?
Чи нададуть вони ту допомогу? Оце вже велике питання, тому що щось вони дадуть, і це буде от таке відчуття, ніби частина обіцяного буде надано грошима, от саме фінансами, а частину вони будуть нам допомагати якесь обладнання, якась підтримка, і підтримка саме через людей. Тобто, чи то вони будуть наших фахівців до себе запрошувати і таким чином ці кошти освоювати, да, чи як це правильно сказати. Ну, тобто, щось вони нададуть. Це буде не найближчим часом, це буде не в повному обсязі, але ж ми чомусь будемо радіти. Тож, да, Японія хоча б не козел поки що.
Чи введуть зміни до процесів мобілізації в Україні до кінця року?
Ні, карта стабільності каже, як є, так і буде. Як є, так і буде. Щось буде переглянуто стосовно жінок військових. От саме на жінок якась буде тема розповсюджена. Ну, жінок же ж не мобілізують, але все ж таки щось тут буде саме з жінками пов'язано. Але те, як зараз все відбувається, до кінця року так і буде відбуватися.
Чи вдасться поновити активний наступ на всіх ділянках фронту з боку ЗСУ після настання сильних морозів?
Так. Так, але тут <clears throat> не зовсім воно пов'язано з морозами, тому що мені показують, що активний наступ за всіма напрямками, він чи то вже відбувається, чи то ось-ось почнеться, і вони не пов'язані все ж таки з погодою та з морозами. Да, і знову підтвердження, ми не будемо очікувати морозів, тобто це почнеться раніше.
Чому Катар хоче бути посередником між Україною та РФ в процесі повернення цивільних полонених?
Так, ну ніхто їх туди не пустить, це по-перше, тому що тут світова спільнота не піде на ці умови чомусь, мені кажуть, світ проти. От така відповідь. Ну, тобто світ проти. Чому вони це хочуть зробити? Гроші, захист грошей.
Є якісь таємниці. Ці таємниці стосуються фінансів і Катару. Вони стосуються Росії, України і Катару. І це про гроші. Таке відчуття, знаєте, ніби в Катарі знаходяться якісь приховані кошти України і приховані кошти Росії. І саме представники, ну, такі досить вагомі представники тієї та іншої країни, ну, тобто і України, і Росії, зацікавлені в тому, аби все ж таки ці гроші, знаєте, ніде не ділися і ініціювали саме, ну, це ніби як з української сторони пішла така пропозиція, знаєте, ніби аби зберегти величезні тут кошти, тут диявол, туз пентаклів, ну там якісь величезні. Отже, хтось у Катарі ховає гроші свої і дуже хочуть, аби вони там збереглися. Тому і піднялася ця тема на рівні влади, але світова спільнота не дасть цьому відбутися.
Чи вдасться офіційно довести наявність чисельних двійників у Путіна?
Ні, офіційно не зможемо ми цього довести, ніхто офіційно це довести не зможе. Знову ж таки, на рівні пліток, на рівні додумувань якихось там, ну, тобто це на рівні... Ні, крапка не буде стояти в цьому питанні ніколи, ніколи, ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.